Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас одинадцяте квітня, вівторок. Продовжуємо якби, спостерігання за нашими череночками, які я поставив вкорінять їх в кокосову стружку, без всяких там подогрівів, ну, обичним способом. Не клічеваторів, там, не, не батареї, в даний час опалення теж виключено. О, температура, дивіться, знову ж таки, у нас похолодало, скажімо так, зараз, якщо ви бачите, то вісімнадцять градусів. Воно, термометр показує. Холодно. Я вже перед цим зняв ролик, мені там посоветували кардону підложити. Підложив кардону, я ось, ви бачите, двойну, двойний кардон на подоконник. Він такий, да, пластиковий. Ну, але ж все одно холод. Ну, холодно. У нас опять задожділося. О. Значить, я зараз достану оці дві ємності. Тут, дивіться, справа в тому, що отут, де я на ваших очах тиждень назад, второго числа, ось ставив на укорінення череночки, ну, їм на Пасху має бути два тижні, да, з моменту, коли ми вис. А тут є, що я на тиждень раніше, десь тут двадцять сьомого числа. От мене вже, якщо чесно, кортить. Кортить подивитися. О. Оце, до речі, я ще вчора теж виставив деякі позиції, але ж отут один, це подарок Білорусі Калугіна, він теж був виставлений двадцять сьомого числа. От ми, от я зараз хочу, ну, подивитися, якби, що вже при такій температурі. Так, друзі, я достав наші ємкостя, які укоріняються череночки з віконечка. А тепер давайте понаблюдаємо. Ось ці череночки, які я, хто, ну, дивиться оцей експеримент, оце де второго числа, де ми, де я поставив на ваших очах. О, е, значить, що ми бачимо? Що брунечка вже, де, вже пішла. Пішла в деяких, по, тобто пройшло сьогодні у нас одинадцяте, це скільки вже пройшло? дев'ять днів, да? О. Ну, брунечка набухла, та вже на, в основному на всіх. На всіх брунечка понабухала. Це в нас то Алвіка, отака ось, вже бачите, брунька. Потім Давід. О. Шелковічний, ну, теж понабухала. Та всі, Борисфен, я так покрутю його. Всі. Тут Ельдорадо набухає, ну ще не цей.
Ну, даже ікс двадцять сім, і то вже, ви бачите, даже такий воно листочок. <laughs> Форма рання, мабуть, буде це кривулі номер два. Хоча він тонкомір, тонкомір такий, ну але ж він, воно, бачите, е, якби це ще все залежить від сорта. Тобто брунечку пустив. Але ж, дивіться, в чому смисл цього даного, якби, ну, експеримент ми його назвемо. Я укоріняю в кокосової стружки без всяких подогрівів, без там ні батарей, ні, ні подоконників, нічого. Просто трішечки погода підводить. Тобто раніше, коли я ставив десь так в началі квітня, да, то якби в ці дні завжди світило сонечко, і від вікна, з южної сторони в мене це віконечко, то завжди світило сонце, і температура завжди була комфортна. Тобто вона піднімалася двадцять два двадцять чотири градуси. В даний час, дивіться, вісімнадцять градусів, якби холодно, холодно це для укорінення. Тобто були дні такі, що сонечко прояснялося, і я потім див, все ж таки воно темна ця бутилочка, я її так на сонечко виставляв на, на, на віконечки, і вона підігрівалася, двадцять два двадцять чотири градуса, якби, але ж було мало таких днів. В основному така температура, особливо вночі. Да. О, ну, це, значить, побачимо, коли пройде два тижні, ми до цих ще вернемося. А от тижнем раніше, ось от двадцять сьомого числа, я поставив ще деякі череночки, тут зльот. Ці я поставив вчора, тут ось череночки, ну тут є один такий, який поставив е, теж двадцять сьомого числа. Це подарок Білорусі. Калугіна, він теж, дивіться, вже пустив пагін такий. О, один в мене череночок оставався флагман, але ж він такий дуже, дуже, якби, е, ну, товстий жировик, десь теж я бачу, що вже брунічка пішла в нього. О, побачимо, і який він е, стані. Ну, тут красна роза і купідон. І так, в цих, ці черенки теж, в принципі, в таких же самих умовах, але ж тижнем раніше. Ну, мене кортить, я хочу подивитися, що вже з ними, вже все ж таки, дивіться, двадцять сьомого він був поставлений, сьогодні одинадцяте, це виходить, ну скільки, ну, два тижні, п'ятнадцять днів вже якби і минуло. Так, ну що, давайте на ваших очах я зараз достану подарок Білорусі перший. Оці я поставив вчора, на ці внимання ми не обращаємо. Так, а ну-ка давайте. Який ж він там, просто температури такі низькі. І що ми будемо бачити? Я взяв таку спеціальну мисочку, ну щось є, я бачу. Що так промить на ваших очах. Подарок Білорусі, бачите, ну.
Ну, такий вже результат. Теж результат є. Дивіться, сильно, ну-ка, сильно порвало калусу, бачите, і ось пішли вже корішки. Якщо вам видно, друзі, воно вже є корішки. Це мені треба якусь темну. Давайте я положу зараз. Візьму темне полотенечко, ось я бачу, тут лежить. І вам може буде видніше оце все. А ну-ка, дивіться. Ви бачите, що вже корішки є. Ну, в принципі, в принципі, вже корішки пішли. Е, даже, бачите, при таких температурах все одно я бачу, що подарок Білорусі Калугіна, тому що в Щенікова там є такі форми, не путайте. Він ранній. І ви бачите, навіть і пагон отакий, і ну, такий результат. І пішли корішки. І рве, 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 тобто корнева буде просто шикарна, друзі. О. Ну, його вже можна, в принципі, висаджувати. Тут я взяв бутилку, його можна... Давайте положи, положимо бутилочку сюди. Хай він так акуратненько. Так, і тут, що мене цікавить, красна, красна роза. Ну, давайте. Ух ти, красна роза Калугіна. Ну, от, пожалуйста, вже і корішки є, друзі. Тобто розриває калус тут. Ну, і е, корішки пішли там, де почечка, бачите, була. Ну і тут, там, де вже п'яточка, теж вона розривається, рве і теж буде цей. Тобто почечка вже понабухала. Тут почечка воно вже і тут пішла. Тобто оце вже можна висаджувати, друзі. Оце вже спокійно можна висаджувати. Теж його положимо. Треба взяти баночку. Так, друзі, я пішов, взяв дві баночки, щоб якби трішки було удобніше. Ну, красна роза і красна роза Калугіна форма. Вже дали корішки, вже їх можна і висаджувати. Це, друзі, я їх теж простимулював різопоном. Ну, я бачу, що різопон прекрасно працює. Оце, що я купив, тобто для себе я вже виводи зробив, що він це не підробка якась. Так, подивимося тепер, це у нас то Купідон. Купідон. Ого, щось я не можу. Ох ти, не можу витягнути.
Хм. Не можу, друзі, витягнути. Ладно, а ну-ка глянемо взлёт. Це не взльотна полоса, а взлёт Калугіна. Теж не можу витягнути. От, от тобі на. Два тижні пройшло, п'ятнадцять днів, да? Це шістнадцятий день, наверное, чи який сьогодні? Ну, вечором має бути шістнадцятий день. Чи п'ятнадцятий? Друзі, не можу витягнути. Наверно, тут корні ще. Йолки зелені. Не можу витягнути. Так, а цей? О, а цей легше пішов. Давайте подивимося цей. Що він тут? О? Так, розриває воно його. Це у нас флагман. Він в мене тут один лишився. Такий товстий, скажімо так. Але ж він, воно, бачите, вже пішов розрив. Тобто корішки мають бути, але йому ще треба трішки по, постояти. Але вони вже все, вже, вже вони вже пішли вже. Якщо вам видно, просто, друзі, а ну-ка так його положить, воно, дивіться, зблизька. Уже процес пішов. Йому ще тут дня три-чотири і вже тут буде шикарно. Його ще треба ще поставити трошечки, ми його поставимо в опілочки на декілька днів. О. Так, Купідон і взльот не хотять витягуватися. Опа. Понятно, що Купідон, дивіться. Опа. Дивіться, яка шикарна корнева в Купідона. Ну, почечка почала набухать. Якби немедленно, немедленно сьогодні треба вже їх висаджувати. А я ще думав їм дати три тижні. Думаю, вместе з цими подивимося після Пасхи. Да. Не зря сьогодні пішов дощ. Тобто роботи з такою, як на винограднику, якби не поробиш, тому що холодно. Ох ти, йолки, взльот. Дивіться, яка, дивіться, яка шикарна корнева взльота. Да. Два тижні. Два тижні. І причому условия я вам якби показую, друзі. Просто без всяких кільчеваторів.
О, в даний час вісімнадцять, але ж були дні, ця була трошечки раніше поставлена, і були такі дні, якби сонечко, то двадцять два двадцять чотири максимум піднімалося там пару днів на, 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 на віку, ну, на, на віконечки, вони стояли на, на подоконнику. Дивіться, яка, ну, шикарна коренева. І почка розпустилася. Ех, да. А в мене ще один є тут, ще один кандидат. Знаєте хто? Ось о, чорний, чорна скала. Чи скеля Калугіна. Да, тут я забув за неї. Ось ще треба подивитися. Ух ти, йо-моє, щось репнуло, бля. Це зірвався корішок теж, дивіться. Гляньте, що йолки зелені. Чересчур. Почка вже почала теж набухати, воно. Я вам показую. Ну да, даже можна е, трішки даже і менше давати. Оцю укорінювача. Я, ну, там для себе делаю кое-які виводи. Тобто я для себе виводи зробив, що різопон работає. Але ж можна трошечки дозу даже ще й менше мазати. Тому що дивіться, як порвало. І корні пішли, і порвало. Ну, почка набуша, вона піде. Вона піде, зараз я їх висадю якби в ґрунт питательний, і вони розкриються. Так, а флагман ще ми поставимо на, на подальше трошки вкорінення. Хоча вже в ньому процес пішов, друзі. Вам видно, що вже п'яточка рветься. І тут мають пробитися отако ми його назад. Ну, отак. Я потім, ладно, потім зроблю. Е, ну що, друзі, вивод який, що хай ці ще тиждень укорінюються, але ж е, ну, я вивод зробив, що різопон работає, робочий і занадто <laughs> работає, можна сказати. Е, без всяких подогрівів, щоб, звісно, сонечко світило б і було б тепліше, то результат був би ще б краще, але ж результат теж є. Результат теж є, друзі. Ну, як би так. Ну, до них ми ще вернемося після Пасхи.
Так що такий результатик, друзі. Два тижні в опилках. А, що ще я хочу сказати? Я коли зняв ролик перед цим, то мені е, якби прислав повідомлення наш місний виноградар, мій такий хороший знайомий, він доволі таки опитний е, виноградар, і він теж робив експеримент, тільки він укоріняв баночки з водою по методу Рачевському. Він поставив її вообще, цю баночку на, на трубу, у нього там вдома отаплюється, і термометр. Значить, температура води була тридцять два градуса. Тобто там у нього градусник, фотографія є, і ці. І він е, говорить: Віталій, на вісімнадцятий день вже пішли корішки. Просто у воді. Да? Якби так, навіть при такій температурі. Якби це він для себе теж зробив якби експеримент, він поділився, тобто може комусь це пригодиться в нагоді. Розказую я про його експеримент. О. А тут за два тижні, дивіться, яка шикарна ситуація. Все, друзі, до зустрічі.